Карпати насамперед вирізняються тим, що в них є чимало молодих футболістів, та й в інших клубах прем'єр-ліги їх теж є багато. Зараз, взагалі, в українському чемпіонаті сприятливі умови для того, щоб молоді футболісти грали, розвивалися, заявляли про себе. Та не кожен молодий гравець використовує цей шанс. А от футболісти зорі Іван Петряк та Артем Гордієнко використали цю можливість і заявили про себе наповно. Тому про футбол вирішив звернути увагу на цих хлопців і на Наша знімальна група завітала до них додому. Справжні друзі, і на футбольному полі, і в житті розкрили всі всі секрети один одного. Тож далі дуже позитивний та веселий сюжет Дмитра Поврезнюка. У сезоні їхні прізвища були маловідомі широкі аудиторії. А тепер Петряка та Гордієнка називають майбутнім українського футболу. У них різні позиції на полі, але спільне бачення життя і розуміння істини, що успіх приходить лише через роботу над собою. Я сторонній того, що талант це ще не все. Прежде всего, должен бути человек і стержень. От по этим ребятам я можу сказати, що у них очень сильний стержень. Стержень внутри їх, який сделал їх тими, ким вони зараз є. Я вони цей путь пройшли дійсно нелегкий. Два молодих півзахисника згорілиша починають звикати до популярності та уваги журналістів. Тому, чекаючи своєї черги на інтерв'ю, так щиро та емоційно обговорюють свої майбутні відповіді. Ти говориш за по поводу того, що, я... Я що не діємося. Сінкаваєш по нічого навіть не сказав. если есть какие-то претензии, все она нас вызывает, да, на индивидуальные беседы. Не, неплохо, надо по-другому сказать. Как? Так это не стой, не ковыряйся в пальцах, нас же показывают. Можешь, я сейчас запарюсь, забуду. Я уже, я уже запарюсь, не, я только что Только не перебивай меня. я не знаю, как я буду я так могу, я не знаю, что говорить. Подходите, бойцы. За этих ребят я точно могу сказать, что я очень рад и Їм тільки могли одне сказати, щоб вони останавливались, і вони добються дуже багато. Благодаря Ніколаю, у нас така команда, колектив, він це все організовує, все на його плечах. у нас головний вожак в команді. Всі нас підтримують. Нам як три отець. Талановиці на полі, але які у буденному житті. Поки Петряк йде додому готувати обід, Гордієнко вирушає за подарунком для друга до книжкового магазину. Может, в кулинарии, может, есть научиться готовить. Может, история Украины. Красота, эротика. Надо посмотреть. Так тут тоже выпечка какая-то. Вот я думаю, надо топ-топ ему взять. Чтобы стал топ-топ футболист. Не топ, а топ-топ. У меня футболист. Просто на него похож. Светленький, маленький. Я думаю, возьмем эту книжку. Я думаю, всем интересно Фіографія цього чоловіка. І поки Гордієнко фотографувався з працівниками магазину, Петряк намагався заварити чай. А Ви мене знімаєте, так? Ні, ні, що не позорить мене, не знаєте заводничок. Мені треба з все знайти. Це ж не хазяїн вдома. Так вы меня не снимайте. Я сейчас еще буду, буду, буду искать. Надо, наверное, звонить Юльке. Тут сахара больше, чем денег в квартире. Алло, Юль, слышь, скажи, пожалуйста, заварнича, где он можешь стоять. Заварник соседям отдали. Я вам сейчас это сказала через сеточку вам сделаю. з обідом для друга також не все складалося. У їхній парі за кулінарію відповідає Гордієнко. Я так только не готовлю. Он, кстати, у нас мастер шеф. Все делает там. И борщ, и все. Ну я его гоняю, я ему заставляю. Я ему говорю, там придем в чтобы больше толстый. Ну я прихожу и нормально, уверенно покушался, то есть как бы гонял его потихонечку. Что? Я открывай! А ты кто? Пришел в дубль, он там был капитаном на дубле. Ну, я сразу увидел, что как бы, ну, ответственный. По своей крылышке его взял, там дубли. Потом... Я начал тренировочку сразу, ну, полоскать Тему. И все. И так мне ну, потом подошел после тренировки. Я ну, зачем ты так меня полоскаешь? И все. А что я делаю с теми, кто полоскает меня? Хорошо вспомнил. Полгода назад сломал ногу мне. Ну, не сломал, но мы так говорим, что сломал. Вот такая гематома. Где-то, не знаю, полгода не сходила. Друг. Є тема, говорячи на яку обидва стають моментально серйозними. Петряк та Гордієнко в своєму житті перенесли травми, які могли завершити їхню кар'єру. Плечей за спіця я грав, вставляли, а в гіностопі там такою що в українському футболі ні у кого такого не було. Дай Бог, щоб не було там. Костя слаїлась, і в Ізраїлі діяли операцію. Ну теж там довгий год не грав. Це серйозно, так, да, звісно. Травмы операції делали, дві операції ділили. Получается, год тому. На голові десь погодинно тренувався, нічого не можна було разрешили Потім играть грати в шлемі. І ну, слава Богу, що все би, закінчилось. Уже потім сказали, можно и без шлема, Там діли снимки кожних полгода. Вони підтримували один одного під час травм. Але з фобій свого друга жартують. Ну, то, що він боїться літати. Мы когда летим с ним, он старается силой мысли самолет поворачивать. <laughs> Хватает вот так и рулит самолетом. Самый сильный – это он, приколюга. Лунатик. Когда он идет в туалет, я в нем все спрашиваю, Гара, ты? Если он говорит, да, я, значит, он уже проснулся. А якщо пішов в туалет, гарати і нічого не отвечает, значить то не то Дух його пішов. Вони такі різні за характером: спокійний, благородний та інтелектуальний Гордієнко. І енергійний, добрий та кумедний Петряк. Але такі дві різні людини гармонійно доповнюють один одного у дружбі. Время показало, що настоящий друг для мене, скажімо так. Не знаю, як я для нього. На мене масажист. Гордиенко, гордый парень. Чего гордый? Ну, обычный футболист, обычный пацан. Такого не замечал за ним пока. Но если замечу, сразу отбиваю голову. Спасибо большое, что пришли в гости. Очень рады были вас видеть. Приходите еще. Приятно было с вами пообщаться. Да. вас в гости всегда. Самое главное, дружите и цените дружбу. Да. Все, до свидания. Знаєте, от ці от такі молоді хлопці, вони, напевно, найкраща взагалі реклама українського футболу, правда? ж? Коли їх показуєш, дивишся, вони хочуть рости, вони рухаються, вони жартують, вони дружать, вони живуть тим футболом, вони будуть прогресувати. Все у них буде завжди гаразд, правда, Андрій? Ну, звісно. Тим більше, що вони вже перенесли в такому ранньому віці, можна так сказати, да, серйозні травми не сломались, а от їхня така робота над собою привела к тому, що вони одні із найперспективніших. перспективних.